Всім привіт! Ви на каналі GSM Forsage і з вами я, Оленка. Не дивлячись на святкові дні, у нас назбиралось трішки новин, і ми не могли мовчати. Потрібно терміново з вами поділитись цією інформацією. Перед тим, як почнімо, не забувайте перевірити підписку на наш канал та чи поставили ви лайк цьому відео. Впевнена, буде цікаво. В сьогоднішньому випуску ми поговоримо про Україна працює над стабільністю зв'язку і хто у цьому допомагає. За літніми людьми зможуть приглядати роботи. Екологічний ноутбук від ASUS. Що на цей раз з Ілоном Маском? Про актуальне світ залишається разом з Україною. А підтвердженням цього є новина про те, що Міністерство цифрової трансформації України разом з канадською технологічною організацією eQualitie передали 29 провайдерам 172 батареї SBL. Батареї SBL допоможуть підтримувати мережі, доки немає живлення. Завдяки цьому українці матимуть інтернет навіть протягом 10-12 годин після відключення світла. Зазначається, що найскладніша ситуація з інтернетом зараз в Харківській, Донецькій, Київській, Житомирській, Чернігівській та Сумській областях. Тому більшість батарей передали саме туди. Загалом їх отримали 29 провайдерів із кожної області України. Як зазначає Міністерство цифрової трансформації України, вони постійно ведуть міжнародні переговори задля того, щоб отримати допомогу, щоб подолати енергетичну кризу в Україні. І це, як на мене, чудові новини. Роботоманія продовжується, і це вже скоро стане ледь не постійною рубрикою наших новин. Не знаю, як ви, а я от особисто з цікавістю знайомлюсь з новинами про роботів. Так от, Aeolus Robotics представили нещодавно робота Aeo, який допоможе доглядати за літніми людьми. Робот орієнтований на будинки літніх людей. Там він може надати неоцінену допомогу співробітникам. Aeo обладнаний потужними маніпуляторами, завдяки яким він може без зусиль доставляти пацієнтам їжу і ліки. Aeo оснащений сенсорами для орієнтації в просторі та підтримує голосове управління. У рамках демонстрації на CES 2023 робот зміг під'їхати до столу, минаючи перешкоди, оцінити його висоту і поставити сумку. Щоб взаємодіяти з людьми, у робота є два екрани замість очей. Поки його функціонал не надто широкий, але Aeo може покликати людей, коли, наприклад, пацієнт упав. Дуже корисно, як на мене. Скоріше б такі технології стали доступні для загалу. Сьогодні піклуватись про екологію – це тренд.
Звідусіль нам говорять про захист навколишнього середовища, а особливо задають тренди великі компанії. І це правильно. Підтримуємо такий посил та розповідаємо про новий екологічний ноутбук від ASUS. У ноутбуку ASUS ExpertBook B9 OLED використана зелена технологія, де екологічний процес виготовлення дозволив на 39% зменшити об'єм матеріалів та скоротити час виробництва у 4 рази. Усе це дало змогу знизити викид вуглецю. Лептоп отримав процесор Intel покоління Raptor Lake. Модель відеокарти в прес-релізі не згадується. Система складається з пари вентиляторів і системи очищення від пилу. ASUS ExpertBook B9 OLED обладнаний екраном формату 2,8К, який займає 90% внутрішньої сторони кришки. Діагональ становить 14 дюймів. Компанія заявляє, що новинка важить менше, ніж бізнес-ноутбук розміром 13 дюймів. А от ви звертаєте увагу на екологічність продуктів, якими користуєтесь? От, наприклад, обираючи ноутбук, ви звернули б увагу на його екологічне виробництво? Пишіть в коментарях, буде справді цікаво почитати. Ну і трішечки новин у стилі Facepalm Mood від Твіттера і його нового власника Ілона Маска. Це вже також треба в окрему рубрику виносити. Кожен тиждень з тих полів ідуть новини. На цей раз все дуже смішно. Пам'ятаєте, як Ілон Маск розповідав, що у Твіттері не буде політичних новин? Увага! Будуть! На платформі знову з'явиться політична реклама, оскільки Маск хоче збільшити прибутки після того, як корпоративні рекламодавці пішли з Twitter. Це, до речі, згідно з Reuters, є порушенням глобальної заборони на політичну рекламу, яка діє з 2019 року. Компанія також послабить свою рекламну політику згідно з політикою телебачення та інших засобів масової інформації. Це мені нагадує обіцянки політиків типу очікування та реальність. Хоча більшість людей, я вважаю, прекрасно розуміють, що то були просто галасливі заяви. Бо всі сьогодні розуміють, що політична реклама в соцмережах – це гроші, від яких ніхто не хоче відмовлятись. Таке життя. От такі новини не дуже багато, бо увесь світ тут відпочиває і святкує. Чекаємо технологічних новинок, бо дуже велика кількість компаній анонсували різноманітні виходи на початку цього року. Тож залишайтесь з нами, щоб бути в курсі всіх новин. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення, що у нас вийшло нове відео. І про лайки, маю надію, ви не забули. До нових зустрічей, па-па!